Вітаю! 12 березня, 1113-й день повномасштабної агресії російських сил проти України. Цієї ночі 133 ударні безпілотники кошмарили українців. Завдяки вправним діям підрозділів РЕБ та мобільним вогневим групам повітряних сил та сил оборони України більшість збиті або локаційно втрачені. Лише над Хмельниччиною під час сигналу «Повітряна тривога» знищили два ворожих БПЛА типу «Шахед». Звернень щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходило. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі.
Техніка для десантників. Аграрії Хмельницького передали 26 укомплектованих автомобілів для бійців.
Це Українська аграрна рада, відділення на Хмельниччині спільними зусиллями, зусиллями аграріїв наших сільськогосподарських підприємств, підприємств агропромислового комплексу зібрали допомогу у вигляді 26 автомобілів, які передаються для сил десантно-штурмових військ і будуть вже буквально днями виконувати свої завдання на передовій по лінії гарячих ділянок фронту.
Всеукраїнська аграрна рада відгукнулася на запит військових і минулого місяця оголосила збір коштів. Його метою стала закупівля 150 автівок. Цю ініціативу підтримали і аграрії Хмельниччини. 111 членів ради з області долучилися до допомоги захисникам.
Аграрії хмельничани відреагували найшвидше, і сьогодні плоди тої роботи, тих донатів, які були зроблені впродовж двох крайніх неділь, вони позаду нас. Це авто, яке буде сьогодні дуже корисне.
Машини привезли з Німеччини. Після доставки їх ретельно відремонтували, технічно дооснастили і перефарбували відповідно до потреб військових. Тож бійці вже отримали повністю готовий до експлуатації транспорт.
Приблизно 375 тисяч гривень, а далі там ще ремонт 50-70, в залежності тисяч гривень від того, в якому воно стані. Але зазвичай ми беремо надійних постачальників на аукціонах, де продається по 100 автомобілів, тоді можна отримати і гарну ціну, і гарну якість. Це там Deutsche Post або Deutsche Bank, які продають, ну скажімо, там, коли автомобілі 5-3 роки вже міняють в лізингу на інші, ми їх купуємо і вони вже використовуються фактично як розхідний матеріал для Збройних сил, але вони допомагають врятувати життя наших захисників.
Потреба в автомобілях на фронті є постійною, адже вони працюють у найскладніших умовах. Часто машини витримують лише один бій, потрапляючи під обстріл або виходячи з ладу через інтенсивну експлуатацію.
Як правило, вони можуть різні задачі, тобто це як підвоз БК, так само їздити, там, отримувати те саме БК, якісь мавіки, дрони, Так само можна і особові склад десь там, якщо бігом треба там вивезти, відвезти, допомогти. Тобто досить різноманітні задачі, тобто можуть виконувати дані автомобілі. Потреба в цих автомобілях досить значна, тому що ми зараз виконуємо, ну, скажімо так, операції на Курщині, на Суджі, тобі ж постійно техніка втрачається, тому зараз дану техніку ми, скажімо, будемо гнати в район, і там, де вона буде розподілена вже між підрозділами відповідно до наших потреб.
Тож 26 автівок уже невдовзі попрямують до найгарячіших точок фронту, щоб допомагати нашим захисникам. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Схуднув на 7 кілограмів та зібрав понад 10 мільйонів для ЗСУ. Блогер та стрімер з Хмельниччини Михайло Лебіга оголосив про черговий збір на дрони для української армії. Аби заохотити публіку, хлопець розпочав цілодобовий стрім. Для цього він встановив камери по усій квартирі, щоб глядачі могли спостерігати за ним нон-стоп. Увесь процес супроводжувався зустрічами з друзями Михайла, іграми, формуванням правильного харчування та тренуваннями. В результаті чоловіку вдалося схуднути на 7 кілограмів та зібрати 10,5 мільйонів гривень за 5 днів. В честь цього він у прямому етері набив собі татуювання банки із дроном всередині.
Thank you to the American people for support. Нещодавно український пілот на винищувачі F-16 записав відео з подякою народу Сполучених Штатів Америки за військову допомогу Україні. Підтримали такий флешмоб і воїни 3-ї окремої танкової залізної бригади. Вони продемонстрували роботу великокаліберного кулемету «Браунінг» та висловили слова вдячності за зброю та підтримку України.
Дякуємо американському народу за надану нам зброю та підтримку України.
Українські військові зазначають, що вільні та сильні народи завжди пліч-опліч в боротьбі проти тиранії.
Незламні на Хмельниччині. В Головному управлінні Національної поліції області активно реалізовують соціально-реабілітаційний проєкт, спрямований на підтримку поранених правоохоронців. Однією з ключових складових цієї ініціативи є організація занять з плавання. Проходять вони на базі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Крім тренерів, за перебуваннями у басейні також спостерігають поліцейські психологи, аби мати можливість відслідковувати психоемоційний стан поранених бійців. За словами фахівців, плавання є одним із найефективніших методів не лише фізичного, а й психологічного та емоційного відновлення. А ще такі заняття сприяють соціальній адаптації.
Встановив камеру на власному будинку та готував теракти. На Хмельниччині оголосили підозру чоловіку, якого завербували російські спецслужби. Зрадника спіймали у власному будинку в місті Старокостянтинів. За даними контррозвідки, 30-річного місцевого мешканця завербували через Telegram-канали, де той шукав легкі заробітки. Ворожі куратори доручили йому організувати відеоспостереження за аеродромом, розташованим неподалік його будинку. Шпигун встановив камеру на даху своєї оселі, підключену до віддаленого доступу для передачі даних російській спецслужбі. Ба більше, він слідкував за авіацією, пересуваючись велосипедом навколо аеродрома. Наступним завданням зрадника було виготовлення та встановлення вибухового пристрою біля ТЦК.
Військові контрозвідники СБУ завчасно викрили зловмисника і затримали його, запобігши злочинам. Після цього Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Слідчі повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частина 3 статті 114.2 «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник перебуває під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Очищення аури за 95 тисяч. Саме стільки жителька Волочиська заплатила псевдоворожці. Жінка знайшла послугу онлайн-консультантки, яка пропонувала магічну допомогу в інтернеті. Потерпіла вірила, що специфічні сили ворожки допоможуть їй позбутися негативної енергії. Тож впродовж 2 тижнів виконувала всі її настанови і за цей час переказала шахрайці на обряди та консультації понад 95 тисяч гривень. Однак щоразу для остаточного очищення, за словами ворожки, не вистачало ще певної суми. Коли жінка відмовилася платити, зв'язок обірвався. Тільки тоді довірлива мешканка зрозуміла, що стала жертвою аферистки, і звернулася до поліції. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження та нині з'ясовують усі обставини справи.
Новеньке реабілітаційне відділення та будівництво сонячної електростанції. У Волочиській громаді розповіли, що планують втілити у життя у 2025-му. Зокрема, це стосується сфери охорони здоров'я. За словами міського голови, на будівництво спеціалізованого відділення у одному з медзакладів у бюджет заклали 15 мільйонів гривень. Крім того, аби зменшити затрати на оплату електроенергії, у цьому році планують встановити сонячні панелі на дахах корпусів лікарні.
Підсумували, що приділити потрібно більшу увагу зараз медичним оглядам жителям сільської місцевості Волочиської громади. Сформуємо бригаду, виділяємо кошти на придбання мобільного УЗД-апарату, що дасть змогу на місцях провозити УЗД-обстеження мешканців громади. Ну і думаємо, як покращити умови навіть аптечних пунктів або реалізації медикаментів на селі, щоб було комфортніше жителям сільської місцевості. Маємо тенденцію Відтоку лікарів первинної ланки медицини в приватну практику. Ну, але це задумано і закладено ідею реформування медицини, щоб десь дати можливість конкуренції в медичній галузі за рахунок конкуренції і покращення якості медичних послуг. Дякую всім працівникам медицини в Волочиській громаді в складних умовах реформування, але працюють, виконуємо наші поставлені перед нами завдання.
Наслідки роботи паліїв екосистеми. У Хмельницькому на вулиці Південній загорілася суха трава неподалік приватних володінь. Вогонь швидко поширився і вже за лічені хвилини полум'я охопило недобудований приватний будинок. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати. Вогонь ліквідували на площі 150 квадратних метрів, запобігши його подальшому поширенню.
Пожежу було ліквідовано силами першого державного пожежно-рятувального загону. Загиблих та травмованих на місці пожежі не виявлено.
Погода на 13 березня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, а от вдень очікується короткочасний дощ та місцями гроза. Вітер південно-східний вдень змінюватиметься на південно-західний 7-12 метрів на секунду, з поривами до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла, вдень 14-19 із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі буде 7-9 градусів вище нуля, вдень від 16 до 18 тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.